Всіх вітаю, любі друзі! Ви на каналі They Talk to Me. З вами, як завжди, Ганна. І таке невеличке відео вирішила зняти окремо. Так, це буде окремо про цю колоду, про оці пахощі. Вже знімала я колись, ну, періодично знімаю я такі відео, де щось рекомендую, якісь каміння, пахощі, що-небудь. І хочу вам порекомендувати саме оці. Були в мене ще одні лісових фей такі, але вже закінчилися, вже в мене коробочки немає. Дозамовила ще, але у цього виробника є і інші там дуже багато, буду пробувати різні. Тут треба сказати, це відео, в принципі, здебільшого для тих, кому занадто важкі пахощі в паличках, занадто солодкі, в кого від них болить голова, нудить і так далі. От я з тих людей, от мені сандал заважкий, от ваніль, кава, оце все, ну мені занадто, при тому, наскільки я... Ой, щось у мене поїхала камера. При тому, наскільки я, в принципі, пахощі люблю. Але оці прям для мене... Зараз щось у мене з камерою відбувається. Оці прям стали для мене відкриттям. Так, це у нас Даршан виробник. Тут у мене Пало Санто. Дуже прикольні, дуже навіть свіжий такий запах. Це можжевельник у нас. Не знаю, можжевельник може якось перекладається на українську. От, знаєте, така атмосфера одразу будиночку в лісі, коли ти їх запалюєш, дуже класні. І дуже-дуже мені сподобались оці, хоча я їх замовила якось за компанію Лорд Шива. Я зараз без них не засинаю. І я вже розумію, що треба замовити ще, ну, їх тут доволі багато, в принципі. Дуже вони от гармонізують, заспокоюють. І такий аромат навіть кисленький трохи. От хто любить, знаєте, парфюми такі кисленькі з цитрусом, оце вам. От він зовсім не солодкий, він такий кислий і дійсно перемикає свідомість в якийсь інший гармонійний такий стан, дзен. От правда, що для роботи класно, що просто. Коротше, я зрозуміла, що все, це любов. Замовляла я ці, перші мені подарували, ті, що лісових фей, теж дуже мені сподобались. Є там ще якийсь White Magic, теж замовлю, поки що не трапились ніде. Ну, там, власне, їх там багато, і солодкі там також є. Кава, ванілю, це все. Просто я їх не дуже люблю. Дуже рекомендую. Я замовляла в магазині Делі, магазин пахощів, інтернет-магазин. Якщо знайду посилання, то прикріплю. От якщо ви з моєї компанії, боже, я зараз подивилась, у мене навіть підставка у воску, бо зараз ці вимкнення світла, цей постійний Постійно свічки всюди, і все у мене то тут, то там у воску. І хотіла показати пахощі, які я не рекомендую. Якось я назамовляла різних ароматів, оці Сатія. Це я замовляла в магазині Мейкап. Я просто замовляла собі косметику, доглядову та декоративну, і побачила, що там є і пахощі в них, і думаю, а замовлю. І щось я десь штук 5, ну я їх всі спалила, все одно використала в роботі, знаєте, у мене такий великий розход пахощів, що в мене все попалиться, <laughs> все використається. Дійсно, я їх дуже багато. Тут трішечки, 3 штучки залишилось. Я замовляла базилік, Пало Санто, і повірте мені, оце Пало Санто і оце, ну, небо і земля. Оці не рекомендую. По-перше, вони навіть і не те, щоб солодкі, ну вони ніякі. Я замовила Пало Санто, базилік, ой, ще якісь, вже і не пам'ятаю. Ну, я їх за літо використала. Вони, по-перше, всі на один аромат, аромату якогось вираженого взагалі немає. Ну, не знаю, ніякі. Мені не сподобалось. Ну, зрозуміло, що це все на любителя, хто що любить, може комусь і такі зайдуть, але мені вони не зайшли, ну, от від слова зовсім. Ну, вони і дешеві, вони там щось в районі 35-35 гривень. Хоча це середня ціна на пахощі, насправді. Ну, від 30 до 70, вибачте, щось замовляють, гривень, як правило, ну, пахощі і коштують, так що... Ну, питання не в ціні, розумієте, я ну, погоджуюсь замовити дорожче, не проти замовити дорожче, аби вони були якісні. Оце дуже якісні. Вони дійсно діють, вони одразу змінюють свідомість. Ну, не знаю, я от дуже це відчуваю від якісних пахощів. У мене навіть стан свідомості змінюється, і ніби мозок починає працювати якось по-іншому, на інших частотах. Ну, це в мене не так працює. Ну, пахощі взагалі в мене працюють, бо в мене і знак зодіаку повітряний, і моя основна стихія повітря, я взагалі повітряна людина, і в мене це працює. Але я думаю, що багато хто їх використовує, полюбляє, не працюючи зі стихією повітря, да? Це ж таке. Так що от, показала. Дуже рекомендую спробувати хоча б одні якісь. Може, вам і не сподобається, бо це все, знову ж таки, питання смаку, смаків, своїх там вподобань особистих, але мені от дуже зайшло. Ну, я ж кажу, якщо ви не любите от це надмірно солодкі, важкі такі аромати, по типу от сандалу, такого сандалу-сандалу, то оці вам повинні сподобатись. Можливо, ви навіть відкриєте наново для себе пахощі, <laughs> якщо ви їх не дуже любите. На тому, в принципі, все. Мені тут одразу кажу, одразу треба було на початку відео це сказати. Мені ніхто за рекламу не доплачував.
Нічого такого, просто ну, мені дуже важко підібрати собі підходящі пахощі, щоб від них не боліла голова та не нудило, щоб вони не відволікали і в той же самий час якось налаштовували на роботу і діяли. Я просто знаю, як це мені важко, і тому, думаю, зніму, може, комусь буде корисно. Не знаю, чи замовлятиму ще в цьому магазині, бо я коли замовила, вони мені передзвонили і не одразу, через декілька днів. І виявилося, що половини немає того, що замовила, і мені там все замінювали в процесі, але я вже подумала, ну ладно, нехай замінюють, спробую. І, можливо, в інших магазинах пошукаю, конкретно ці, подивимось. Але хочу ще спробувати інші. І ще замовила білий шалфей на AliExpress, ніяк не доїде, вже я так зрозуміла, що він загубиться, <laughs> здається. Ще чекаю конуси, якими раніше користувалась, показувала теж якось відео. Теж ніяк не доїдуть, їдуть, їдуть, ну це AliExpress. А він взагалі так працює, а зараз в умовах війни, так тим паче, слухайте, камера не хоче стояти на місці, в мене щось взагалі. Ну да ладно. Ну і на тому, в принципі, все. Сподіваюсь, було корисно, просто поділилась радістю, <gasps> поділилась радістю, похвасталась, що називається. Всім дякую за увагу. З вами Ганна. Пропонуйте свої теми в коментарях. Можливо, болтологію якусь ви хочете, чи щось інше. Най прибуде з вами сила. Слава Україні! До побачення!